Емулятор рівня бензину STAG FLE-P. Емулятор рівня палива призначений для емуляції правильного показання рівня палива на авто, на яких встановлено газобалонне обладнання. На деяких автомобілях бортовий комп'ютер, звіряючи пройдений шлях і показання рівня, вважає, що датчик у баку вийшов з ладу і починає коригувати показання рівня на панелі приладів. Щоб цього не відбувалося, слід встановити емулятор рівня пального STAG FLE-P, який під'єднується паралельно до основного датчика і зберігає показники рівня бензину, ґрунтуючись на положенні поплавка. Процес повернення до реальних показань відбувається протягом 2 хвилин після зупинки двигуна. Емулятор має 4 контакти. В комплекті дроти підключення, інструкція по встановленню емулятора. На емуляторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.